Добрий вечір, шановні любителі живого звуку. Сьогодні я передаю привіт Світлані Вірпінь. Це вже другий привіт. Вона хоче почути, як буде працювати п'єзелектрична головка з алмазною голочкою. І Мірей Матьє виконує для нас пісню Чао Бамбіно. Головка звукознімача п'єзоелектрична ГЗП-301С. Тут встановлена алмазна голочка. Знімаю захисну кришечку. Вставляю в тонар. Включаю обертання і підвожу на початок цієї пісні, постараюсь попасти. Мабуть, десь так. Тихенько-тихенько опускаю, бережу голочку. Résistible avec ta moustache et tes talons de corbeille. Tu te prends pour un chauve-ville, pour un phallobile et moi pour une petite fille. Tiens, bon dinosaure. Tu devrais Je Le ne plus bien. C'est dommage, j'aurais bien pu t'aider. John Wayne, homme fort et humain, ça existe quoi La vie n'est pas du cinéma. John Bambi ne sait Sorry, c'est dommage, je suis sorry. Бажаю всім спокійної ночі на все добре і до побачення.